Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті, Бог щедрий в вашому житті. Бог любить тебе, і Він любить тебе завжди. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати про те, що ми всі хочемо бачити успіх в своєму житті. І ми хочемо, щоб цей успіх він був очевидним для багатьох людей, і щоб ми самі могли засвідчити, що ми маємо успіх в своєму житті. Згадую Іосифа, і там написано, що з Іосифом був Господь, Бог був з ним, і тому він мав успіх у всіх справах, і Господь дав йому цей успіх у всьому, що він робив, і все, що було довірено його руці, там був успіх. Амінь. І так важливо, якщо ти хочеш мати успіх в своєму житті, щоб Бог з тобою був, щоб ти був з Богом, щоб ти зрозумів, хто ти є і чим ти повинен займатися. Ну, наприклад, я лікар, я повинен лікувати людей. Я футболіст, я повинен грати в футбол. Я пастор, я повинен служити людям, так, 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 любити, бути для них батьком, вчителем і так далі. Щоб ти зрозумів, хто ти і чим ти повинен займатися. А далі, якщо ти хочеш мати успіх, дуже є важливий момент. Момент того, що тебе повинен хтось наставляти з успішних людей в тій сфері, де ти хочеш мати успіх. Ну, наприклад, якщо я пастор, мені треба тренер, мені треба пастор, мені треба наставник, щоб він допоміг мені зростати, щоб він допоміг мені війти в мій успіх через науку, навчання, тренування, через консультації, молитви, через поради, через підказки і так далі. І ось, наприклад, якщо ти хочеш відбутися в економіці, тобі треба, гарна, успішна людина в бізнесі, яка може тобі щось підказати, яка може стати для тебе тренером, наставником, взагалі трампліном для твого успіху. Це перший момент. Треба спілкуватися з успішними людьми. Тобто, щоб був успіх, спілкуйся з успішними людьми. Другий момент – це треба самоосвіта. Це читати книги по тій сфері, де ти хочеш мати успіх. Наприклад, служіння, читай книги, слухай проповіді, зустрічайся з успішними служителями, помазаними, благословенними, які є наставники від Бога. Якщо це бізнес, якщо це, наприклад, родина, читай книги про родину, читай книги, як будувати стосунки, 5 мов любові, там, як будувати <clears throat> і виховувати дітей своїх. Читай книги, їх дуже багато є, вони різні. Третій момент – це читати Біблію, щоб у тебе мислення змінилося в цьому аспекті, щоб змінилося мислення у тебе. І коли зміниться мислення, ти побачиш, як зміниться твоє життя і зміниться саме ця сфера, і вона стане успішною, тому що туди прийде благословіння, в цю сферу прийде сам Бог. І як написано, ми читаємо про Іосифа, що Господь з ним був, і в усьому, що він робить, Господь дає йому успіх. Амінь. І останнє – це вивчати і досліджувати досвід успішних людей в цій сфері. Ти, можливо, не можеш з ними особисто там зустрітись, поговорити, або вони не можуть для тебе бути тренером, наставником, але ти можеш вивчати і досліджувати цю тему, їх досвід, або взагалі робити певний аналіз, аналітику. І тоді ти будеш зростати, в тебе з'являться більші горизонти розуміння того, як в цій сфері можна стати успішним і заробляти кошти або відбутися. Тому, друже мій, Бог сьогодні помазує тебе, Бог хоче бути з тобою і Бог хоче робити тебе успішною людиною. Амінь.